В Бориспільському державному історичному музеї розпочалась виставка робіт Ігоря Землянських. Художник-ілюстратор представив цього разу 29 картин. Пан Ігор малює птахів. Каже, що з дитинства любить та вивчає пернатих.
Колекції, те, що я назбирав, отак от.
Термін написання залежить від складності картини чи ілюстрації від доби до 2 тижнів. Інколи художник працює на замовлення. Своєю музою називає птахів. Картина розпочинається з мрії та олівця, переконаний художник.
У мене немає колекції, те, що я назбирав, отак от, буквально звідусіль, то їх тут 28-29 штук. А сам я вдома не тримаю картин. Ну, я в різних техніках працюю, а це темпера і акварель.
Подивитись на виставку прийшла учениця шостої школи Кристина Шакула. Дівчина теж займається малюванням. Каже, що птахами ніколи не захоплювалась. Але були випадки, коли малювала крила янголів.
Учениця естетичного класу в шостій школі у нас класно.
Дівчина вважає, що в неї недостатньо терпіння, щоб так досконало виконати такі малюнки.
Мені дуже подобається, що художник так старанно, з любов'ю кожну детальку промальовує. Це для мене взагалі <laughs> не зрозуміло. Я так не можу, в мене ніколи не вистачає терпіння.
До музею також завітала Тетяна Литвиненко. Жінка часто буває на таких виставках, інколи відвідує по декілька разів, та на відкритті вперше.
В цьому музеї
Пані Тетяна, дивлячись на картини, представляє для себе такі ж дивовижні моменти в природі.
мені дуже подобається, коли якась поведінка в русі тварини, не просто статичне якесь зображення, а коли вони або в танці, або в польоті, особливо захоплює.
Подивитись на птахів Ігоря Землянських прийшли й місцеві художники, учні міських шкіл та фотографи. Віктор Співак в захваті від картин художника. Розповідає цікаві факти життя та творчості Ігоря Землянських.
Ігор автор двох унікальних книг про птахів. Унікальні. Вибачте, ви їх уже ніде не купите.
Окрім ілюстрацій до книжок і журналів, а також картин, художник малює зображення птахів на марках. Олена Скринник, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».